Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки і вивчаємо антени. Ви вже знаєте, що таке симетричний і несиметричний вібратори. Знаєте, як влаштована антена башта, антена щогла. Розрізняєте між собою особливості конструкцій антени башти і антени щогли, можете оцінити їхні переваги, недоліки. Також ми вже розглянули з вами антени В Г, В Г Д, В Г Ш, діапазонний вібратор, шунтовий вібратор і класичний симетричний вібратор, який розміщений горизонтально над поверхнею Землі. Сьогодні ми розглянемо антенну, яка називається С Г. С Г розшифровується синфазна горизонтальна. За визначенням, це антенна система, яка складається з декількох горизонтальних вібраторів, через те вона горизонтальна, які працюють синфазно. Звідси в назві антени два цих слова – синфазна, горизонтальна. Спочатку розглянемо загальну задачу живлення. Маємо, наприклад, два симетричних вібратора і відстань між вібраторами лямбда на два. Якщо відстань між вібраторами лямбда на два, на такій відстані фаза змінюється на сто вісімдесят градусів. Тому, якщо ці вібратори треба з'єднати в систему, то фідер живлення змінює фазу на сто вісімдесят градусів, тобто переключається, змінюючи напрям струму. І при відстані між вібраторами лямбда на два таке з'єднання дозволяє забезпечити синфазну роботу двох вібраторів. Зверніть увагу, це два вібратора, але можна включити ще третій, четвертий, п'ятий, тобто кілька вібраторів в ряду, всіх вібраторів застосувати живлення із зміною фази за рахунок переключення лінії живлення, і вони будуть працювати синфазно. Дуже цікаво, якщо відстань між вібраторами лямбда, тобто збільшимо відстань між вібраторами. В такому випадку відстань лямбда між вібраторами. В такому випадку за Той час, поки енергія дійде на відстань лямбда, фаза зміниться на триста шістдесят градусів. І при прямому з'єднанні двох вібраторів, це лінія живлення, це вібратори, забезпечена буде синфазна робота обох вібраторів. Ще раз зверніть увагу, два симетричних вібратора, один і другий, на відстані лямбда з'єднуються синфазно прямою лінією живлення. Тут також можна забезпечити кілька поверхів антени, антен, і всі вони будуть живитись синфазно, це якщо відстань між ними лямбда. А якщо відстань не лямбда і не лямбда на два, як же тоді бути? А є і для цього випадку спосіб живлення. Якщо відстань конструкції антени може бути різна, і не можна заранше сказати, яка ж вона там буде, ми підключаємо лінію живлення до генератора в середній точці. І тоді фаза зміниться, до, поки дійде енергія до одного вібратора, поки дійде енергія до другого вібратора, відстань тут однакова, і обидва вібратора будуть працювати синфазно. Таким чином, ви вже знаєте, як же досягти синфазної роботи кількох вібраторів, розміщених в горизонтальній площині, якщо відстань між вібраторами лямбда, лямбда на два або навіть випадкова. Цікаво, що для третього випадку синфазність живлення вібраторів зберігається на будь-якій частоті, залишається тільки забезпечити працездатність вібраторів, а синфазність забезпечується особливим підключенням лінії живлення. І тепер повернемося до антени С Г. Тепер ви знаєте, як забезпечити синфазне живлення і готові зрозуміти визначення. Антена С Г – це антенна система, що складається з декількох симетричних вібраторів, які розміщені в одній вертикальній площині і працюють синфазно. Наприклад, розглянемо дві групи вібраторів по три вібратора в кожній групі, три вібратора в кожній групі, і відстань між вібраторами, відстань між вібраторами лямбда на два. От ми маємо антенну систему, з шести вібраторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дві групи по три вібратора. Як же забезпечити синфазне живлення, щоб ця антенна система була С Г? Від, враховуючи, що відстань між рядами вібраторів лямбда на два, ми включаємо живлення, застосовуємо живлення із зміною полярності за рахунок переключення фідера живлення і об'єднуємо три вібратора в одну групу і три вібратора ще в одну групу. Ми маємо дві групи вібраторів по три штуки, які живляться синфазно. Як же тепер забезпечити синфазне живлення всіх вібраторів? Ми просто з'єднуємо, з'єднуємо в дві групи в одну системою, а живлення підводимо до центральної точки. І тоді незалежно, от це живлення всі, всієї антени. Незалежно від того, яка тут відстань, вона однакова і для цієї групи антен, і для цієї групи антен, і для лівої, і для правої. Однакова в точці підключення, а далі синфазне живлення за рахунок включення фідера з переміною полярності, тому що відстань між рядами вібраторів лямбда на два. Таким чином маємо антенну С Г з шести симетричних вібраторів. Ми спрощуємо, звичайно, малюнок. В реальній антені всі ці вібратори виконуються одним провідником, і провідник ділиться на вібратори за допомогою ізоляторів. І е, таким чином конструкція е, електрично повинна забезпечувати синфазне живлення і механічно повинна забезпечувати розміщення горизонтальних вібраторів в одній вертикальній площині. Відповідно, для того, щоб закріпити таку антенну систему, ставиться з одного боку і з другого боку або щогла, або башта, і всі ряди вібраторів підключаються. Ми розглянули антенну з шести вібраторів. Можна легко збудувати антенну, в якій буде там чотири групи по чотири вібратора, всього шістнадцять.